Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як спростити даний тригонометричний вираз. Але перш ніж перейдемо безпосередньо до спрощень, пропоную нам з вами згадати наступні тригонометричні формули. Одиниця додати тангенс квадрат альфа, це в нас одиничка поділити на косинус квадрат альфа. І одиничка додати котангенс квадрат альфа, це в нас все рівно, що одиниця поділити на синус квадрат альфа. Отож, давайте, користуючись даними формулами, перепишемо наш вираз. Що в такому випадку ми з вами маємо побачити? У нас є тангенс квадрат альфа і котангенс квадрат альфа, це вже натяки на дані формули. Також у нас є двійка. Двійку можемо представити з вами як 1 додати 1. Таким чином запишемо наступне. Тангенс квадрат альфа додати 1, відповідно, можемо записати як одиниця поділити на косинус квадрат альфа. Далі в нас стоїть додати котангенс квадрат альфа додати 1. Це в нас відповідно до другої формули одиничка поділити на синус квадрат альфа. І залишається мінус одиниця поділити на синус квадрат альфа. Отож, давайте перепишемо наш вираз, враховуючи формули, які ми записали нижче. В результаті будемо мати одиниця поділити на косинус квадрат альфа, додати одиниця поділити на синус квадрат альфа, відняти одиниця поділити на синус квадрат альфа. І ми бачимо, що одиничка поділити на синус квадрат альфа і мінус одиничка поділити на синус квадрат альфа у нас скорочується, в результаті залишається одиниця поділити на косинус квадрат альфа. Всім дякую за увагу! До наступних відео!